Приступимо до справи. По-перше, контакт очима. Це найважливіше. Дивіться йому в очі, ніби вони приклеїлись, а потім додайте невеликий нахил голови. Дивіться на нього, не відводячи погляду. Навіть якщо ви думатимете про прання, чоловіки думатимуть, що ви думаєте про нього. Заберіть усю його увагу. Ви контролюєте його. А потім зробіть ковток. Реакцію гарантую. Візьміть за правило знати все про вино. Коли офіціант підійде до столу, він запропонує чоловікові спробувати вино. Допоможіть йому з цим завданням. Занурте пальчик ось так. Змочіть вином його губи. Вино відмінне. Наливайте.